Всім привіт, друзі! В даному огляді розповім вам, як змінити в автомобілі Volkswagen Passat NMS час обігріву дзеркал та заднього скла. Щоб включити підігрів дзеркал, потрібно перевести перемикач ось в це положення. Так виглядає значок обігріву на блоці управління зовнішніми дзеркалами заднього виду. Обігрів дзеркал на наших автомобілів активується тільки якщо температура зовнішнього повітря становить 20 градусів тепла та нижче. Якщо ж температура повітря більше 20 градусів тепла, ЕБУ автомобіля не запустить обігрів, навіть якщо перемикач включення обігріву дзеркал буде в положенні увімкнено. Далі, друзі, обігрів заднього скла. Вмикається на передній консолі кнопкою, на якій зображений значок обігріву. Коли підігрів працює, під нею горить відповідний індикатор. Коли час підігріву спливає, індикатор гасне. Обігріви дзеркал та заднього скла працюють, коли двигун запущений. Час обігріву, встановлений виробником, 15 хвилин. В налаштуваннях блока бортової мережі можна змінити час підігріву дзеркал та заднього скла. Підключаємось до роз'єму OBD2 та запускаємо програмне забезпечення. Нам потрібен дев'ятий блок. Блок бортової мережі. Адаптації. У відкрившомуся меню бачимо канали для адаптації, їх 22. Якщо ж прочитати 25-й пункт, ми викличемо канал адаптації часу підігріву заднього скла та зовнішніх дзеркал заднього виду. Тепер можемо задати потрібний час обігріву в хвилинах. Тестуємо значення. Якщо ЕБУ приймає його, зберігаємо. Бачимо підтвердження. Читаємо канал знову. Час обігріву змінився. Можна перевірити, все працює. На цьому буду закінчувати. Дякую за перегляд. Якщо відео було корисним та інформативним, ставте вподобайки, коментуйте та обов'язково підписуйтеся на канал.